Купувала в цьому році. Добрий вечір. Вже захід сонечка. День закінчується. Всі трохи поморилися, але ще є праця. Купувала цією зимою Мадам Батерфляйф. Ось що мені продали. Це звичайні ротики. Дуже на них чекала. <laughs> Ну, тут є Мадам Батерфляйф, але ну, таке воно якесь не зовсім гарні враження. Купували в магазині профнасіння. І ось що продають. Продають, я вам хочу сказати, разний мусор. Сміття. Ну, воно коротеньке, воно не гарного кольору. Ну, таке, такий опит. <laughs> Да, поставила на сітку. Я його гарно покормила. Тут є такий ще гарненький колір, зараз вам покажу. Ну, це звичайні собачки. Це не серії Мадам Батерфляй. В мене в тому році були такі по метру гілки. А це коротеньке таке, сантиметрів 20, та й все, нема що зрізати. Недовольна. Не раджу вам всім купувати в профнасінні. Треба шукати інше. Позаминулого року купувала в іншому магазині. Було все суперове, звичайно. Такі в мене були букети, така зрізка була надзвичайно гарна. А це таке щось смішне. Ну, для мене воно геть не підходить. Ну, так цвіте, аби цвіло. Ну, воно низеньке, ну куди його зрізати в букет? Ні. Так просто цвіте для краси, та й все. Ось така <laughs> в мене є не дуже гарний опит в цьому році з цією квіточкою. Вона гарна, вона яскрава, але мені на букети вона зовсім не підходить. Може, хто знає, де хто купував, підскажіть, буду дуже вдячна, бо буду шукати нормального постачальника, який справді, щоб то було Мадам Батерфляйф, а не звичайні коротенькі ротики. Мені таке, на жаль, не підходить. Ще трошки є нацвіло кермеку в мене. Буду зараз вирізати. Я вже багатенько вирізала гарні гілочки. Є трошки коротенькі, але вони мені теж підходять. Кольори такі гарні маю.
Та ось отакий синій. І такий відкривається синій. І отакі пурпурні, дуже-дуже гарні, жовті. Дуже гарні кольори, гілочки такі яскраві, височенькі. Такий рожевий маю. Я вже гарно зрізала. Ну, ще трошки зараз наскубу свого кермеку. Так, ось такі люди купують у нас кермек. Роблю букети, роблю композиції. Він гарно поливається. Підживлюю його, звичайно, бо хочу ще ж мати зрізочку з нього, щоб він мені ще дав гілочок гарнесенько. Підживлюю майстром, плантафолом. І трошки обробляю від кліща і від тріпсу, бо дуже в нас стоїть жара. І того тріпсу в нас, ну, дуже багато, дуже. Ще хотіла показати білесенькі. Такі ще тільки-тільки набираються, відкриваються, ці вже майже готові. Тут також такі гарні. Дуже гарний кермек. І зараз хочу вам ще показати свої помідорчики Брізкаліно. Помідори дуже гарні. Мені сподобались. Садила я їх в цьому році вперше. Зараз я туди до них підійду, покажу вам трошки краси. Ось мої помідорки Брізкаліно. Мені подарувала пачечку помідорів на 8 березня моя подружка. Я вже тут вибрала, дважди вже вибирала і навіть закривала я їх. Ну, ось такими китицями висять помідори. І кажуть, що вони будуть цвісти і ще в'язатися до холодів. Мають бути помідорчики. Помідор низькорослий, кущ невеличкий, компактний, має гарні добрі помідори. Я їх тут посадила навесні. І ось такі маю помідори. Вони невеликі, вони коктейльні. Італійська селекція, назва Брізкаліно. Смачний помідор, соковитий, така чуть-чуть плотна шкурочка, але в салаті смачний. Ось такі. Пече сонечко, прикриваю сіткою. Тут такі дуги лежать дуги, але просто накриваю сіткою і все. Дуже вдячна своїй подружці, своїй Тетянки за такі помідорчики. Файні, такі мають гроздя. І ось дивіться, ще тут, і тут, і тут. І рослинка розлогиста.
Без проблем, вони не хворіли, я їх бризкала брекзиткалієм, обробляла. Від гнилі верхової обробляла і раз обробила майстром для підживлення. І ось маю такі, вони дрібні, але вони ж, ну, воно було і заявлено, що вони будуть дрібнесенькі. Ну, вони смачні, і я їм дуже рада, їх багатенько. Багатенько гарний сорт. Сорт буду садити на той рік. Насіння з цього збирати не буду. Буду купувати. Ось така рослинка, вона впала, але тут ось є помідорчиків. Ось лежить, дивіться, скільки зелененьких там ще, ну, наче тако прямо гроздями лежать мої помідорчики. Помідор гарний, раджу вам також садити такі помідори. Ще з того боку підійду, покажу. Ось такий. Я його не підв'язувала, нічого йому не підкладала. І все воно собі саме тут живе своєю життю. Немає особо коли мені з ним гратися. Кожен день на базарі, кожен день кругом бігом треба бути. Тут ті сині баклажанчики. Вже ось такі величенькі. Вже навіть є ось баклажанчик тут зав'язався, такий сидить. Ну, вже скоро будемо смакувати баклажани. Баклажани це були Отелло. Це були Отелло в цьому році. Слухайте, я не знаю, у кого в мене бур'янів. Я в цьому році королева бур'янів. <laughs> Ось так. Тут маю також помідори. Натягнули ми з дитиною таку сітку затіняючу. Ну, як змогли, так і натягнули. Нічого, нормально. Головне, щоб трохи спастися від сонця. Тут вони на соломі, підклали невелику кількість соломи. Ось такі маю помідорчики. Вже ось такі гарні. Ну, по сорту тут трохи напутала, бо мої домашні мені трошки помагали. Та так помагали, що не знаю, де подівали. Не знаю, де подівали ті етикетки з тим, що підписувала. То, що для себе садила, ставила ж етикеточки. Ну і мої помічниці мені трошки напомагалися. Ну, в'яжуться помідори, пізно я їх тут садила, в мене їх тут небагато, дома трошки більше. Ну, маємо. Зелений, гарний, поливається, обробляється. Ось такі покажу вам помідорчики. А Брізкаліно дуже вам раджу. Гарний, хороший помідорчик. Ви знаєте, знайшла в нас на ринку такий помідор, продавали вчора.
Ходила, заглядала, знайшла і кажу жіночці, це точно Брізкаліно? Вона каже, так, це Брізкаліно. Почом? 70 гривень кілограм. Вона їх трошки підкормила, вони в неї були такі трошки більшого розміру. Але, ну, слухайте, по 70 гривень купувати, на що воно мені треба, воно і так виросло вдома. І без ніяких підкормок. Мені не треба підкормлені дуже великі. Мені треба помірний помідорчик, щоб вдома гарно з'їсти. Ось так, мої дорогенькі, коротеньке відео вам. Такий огляд моїх помідорів, моїх небагато квітів. Трошки обідно мені за те, що в мене немає в цьому році моїх квітів, які на зріз. Хочеться купити, платиш гроші за одне, а присилають аби що. Обідно. Да, спокійної ночі, все добре, пока. Вже роз'їжджаються сусіди по домах. Вже у нас вечір. Обіцяли сьогодні дощ. Ну так, трохи накрапав, але його майже не було. Чекаємо, дуже чекаємо на дощик. Дуже нам він потрібен. На все добре, мої дорогенькі. Підписуйтесь на мій канал, ставте лайки, пишіть коментарі. На все добре, бувайте!